І він мені сказав, це було як жарт, і так іронічно. Він потім мені вже навіть казав, коли ми вже їздили турами, що він цього не пам'ятає.
Ну, та звичайно, я,
Але він мені сказав, я коли стану відомий, там, коли вистрілю, то...
я про тебе не забуду.
Та, отак так і сказав.
Ну, та я ж знаю, як то буває.
<laughs> От. Ну, коротше, вийшов «Не маринуй», через місяць він мені написав, каже, хочеш до нас, типу, з нами працювати, типу, як бек-вокалістом. Ну, це, це, це так і звучало, як пропозиція на роботу, на сесійного музиканта.
Угу.
Е, і це. Я, знаєш, я спершу, я спершу не знав, і що я сказав, дай подумаю. І я маякнув Довгому.
У вас стосунки з Довгим не спортились?
Ні, ні, я б не сказав. Є, ну, ти знаєш, в нього і Довгого ставлення до, загалом до проекту «Калуш». До мене, мене воно особисто, особисто не зачіпає у його відношенні до того, але, ну, знаєш, мені, як цю ауру цього всього, типу, я її все рівно відчуваю. Вона мене, так.
Відчуваю, ну я розумію.
Ну, воно не, воно не на мене спрямоване. І, а, але <laughs> я, я, я на якомусь такому сквозному вогні.
Я розумію, ну, але все рівно є.
Причому навіть не сквозному, де я між нього, а це як рикошетна якась пуля у мене дурна залітає.
Просто.